Шановні підписники, канал Більш менш вітає вас з новорічними святами. Нехай цей рік принесе вам натхнення, відради та наснаги. Бажаємо, щоб кожен відеоролик нашого каналу став для вас джерелом відпочинку та натхнення, бо для цього вони і створюються. Сподіваюсь, що відео і далі прикрашатимуть ваше дозвілля та створюватимуть бадьорий настрій. Цінуйте кожну мить і діліться теплом зі своїми близькими. Проводьте більше часу з друзями і найважливішими та рідними для вас людьми. Адже зараз бути поруч – це найкращий подарунок, який тільки можна отримати. У 2024 році разом з вами ми продовжимо робити свій внесок у розвиток україномовного Ютубу. Тому завжди буду радий бачити вас у нашій віртуальній спільноті. Тож бажаємо бути в безпеці вам і вашим рідним, наскільки це можливо. Усім нам зичимо енергії та нових успіхів, а тим, хто нас захищає, додатково бажаємо здоров'я та удачі. З прийдешнім новим 2024 роком.